Мороз до мінус п'ятнадцяти вночі і до мінус дванадцяти вдень не зупиняє волинян, які змушені торгувати власною сільською продукцією на ринках. Попри холод, люди виходять із самого ранку, бо це для багатьох єдине джерело заробітку.
Як гріємося? В машині посидимо, трошки погріємося, дай назад виходимо.
Є трохи люди?
Ну, так. В четвер вже не було людей, а сьогодні хоч трошечки. Ті, що, що знають, що йдуть свої клієнти. Все домашнє, що маємо, те веземо. Що вирощуєте? Все вирощуємо. Карто... Картопля, морква, буряк, цибулька. І зараз все є, тільки в машині, бо ж холодно, все поховано. Три триста.
Вистачає?
Як там вистачає?
Тому, тому
Де там вистачає? Кожен раз приїдеш, то мусово купити на ліки щось то. Ой, та й таке. Да й мусово стояти, торгувати, що ж. За світло, за газ не платимо. Той місяць ми п'ять тисяч за газ заплатили тільки. З дідом двох, він теж онкохворий, то яка там пенсія? Мусово щось робити.
На прилавках домашні овочі, молочна продукція, м'ясо, консервація. Продавці переважно мешканці сіл. Кажуть, сидіти в такий мороз складно, але вибору немає.
Ну, так і торгуємо такі морози. Вділись тепло, та й торгуємо.
А грієтеся як? Ну, то ж теж трохи постояти треба.
Кава.
Кава.
Випили каву і стоїмо.
А люди є?
Ну, мало, дуже мало. Бо ще рано.
Ага.
Трошки пізніше буде людей більше. Понакривали, бо ж замерзає.
Ага.
Картопля, морква, буряк, капуста, цибулька, всім сільським.
Холодно, але корова заставляє своє молоко, сир, сметана, мусиш привезти. І знала, що люди сьогодні прийдуть, бо просили, що привезла молоко. Тому приїхала, я недавно приїхала.
Ага.
Приїхала десь десята година, якраз мороз вже починає спадати, сонце виходить.
Угу.
Та ми по чуть-чуть і привезли такого більш нічого, тільки одна гарбуза, що таке, що, знаєте, що мороз боїться, і все.
Угу.
Да, маю своїх постійних клієнтів, і ми так само працюємо і в режимі такому, як Viber, як замовлення приймаєш, і так само людям підвозиш товар, якщо потрібно щось.
Ага.
Та й так.
Найважче, зізнаються люди, вистояти кілька годин поспіль. Рятуються гарячим чаєм та теплим одягом. Та навіть це не завжди допомагає.
Добре одіті, тепло в ноги, і тут тепло, куртки надіті, кофти, і нам не холодно. Маємо постійних е, покупців і не хотіли змінювати своїм покупцям. Вони всі обдзвонюють, пишуть на Viber і все. І так, що ми приїхали. Постійні, кожної суботи, і постійні клієнти, і так що, слава Богу, ми торгуємо молочкою. І картопля, овочами, фруктами. Ну, сьогодні мороз, то не дуже так тево, а молочка треба брати, їхати на ринок.
Покупців у морозну погоду менше. Люди швидко роблять покупки і намагаються довго не затримуватися просто неба. Водночас зізнаються, підтримують місцевих продавців, бо ж домашня продукція значно краща.
Та й торгують. Тут дуже багато людей приїжджає з сіл.
І хорошу продукцію привозять. Я тут часто приходжу, куп- покупаю, купляю тут все. І зроблять бруківку, і хай люди торгують.
Тут дуже добре, тому що всі люди приїжджають близько, і нам, пенсіонерам, дуже добре, тут близенько і зручно. А що купуєте? Продукти, які домашні, і сметану, і молочко, і масло.
Попри сильний мороз, волиняни не полишають торгівлю. Кажуть, сидіти вдома означає втратити заробіток. Тому продовжують виходити на ринки, одягатися тепліше та сподіватися, що покупців буде достатньо, аби не стояти дарма на холоді. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.